Мені надзвичайно приємно запросити на цю сцену наших гостей, які приїхали з міста Біла Церква. Ви відчуваєте, як гордість полонить наші серця, адже Буча гуртує творчі колективи, творчих людей з усієї України, і є надія, що цей політ буде довгим. Я хочу запросити на цю сцену двох чудових талановитих людей. Це Ольга Бараненко та Іван Заїка. А разом вони дует «Гармонія». Одного разу ви чудово знаєте, що в житті нічого випадкового не буває. Ольгу запросили на весілля привітати молодят. Так сталося, що на цьому весіллі була присутня і керівник місцевого будинку культури. Після почутого пані Ольгу запросили стати учасницею, а згодом і солісткою вокального колективу «Гармонія». І я не можу не запросити на цю сцену під ваші бурхливі оплески Ольгу Бараненко. Зустрічайте!
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж, якщо не ти, матір Україну може зберегти, вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Сірий вітер вісточку тобі знов принесе коханий мій про любов, праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою, праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, знай, ще не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку, козаче, буде бій, знай, ще не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Дякую! Ось який дзвінковоголосі таланти має наша Україна. Дякую вам, пані Олю. А в гармонії, коли ви прийшли, вже співав соліст з дуже красивим тембром голосу. Це Іван Миколайович Заїка. І відразу утворився гарний дует. З тих пір ви співаєте разом, так? Так. Так. А все дякуючи його величності випадку. Тому що на тому весіллі була присутня директор будинку культури Валентина Яківна Пащенко, яка всебічно підтримує, і ви маєте змогу займатися улюбленою справою. Пані Ольга, я додам від себе, що це вартує дуже дорогого. Коли директор культури, а вона є також і керівником гармонії, так, і солісткою, і більше того, вона сьогодні присутня в цьому залі. Вона приїхала підтримати своїх колег. Цей чудовий дует. Друзі, ваші оплески, будь ласка, Валентина Яківна, підніміться, хай всі побачать вас. Гучніші, гучніші оплески.
Це чудовий керівник, не сідайте. Я хочу подарувати вам на згадку про поїздку до Бучі і наші посиденьки у Горислави ось такий календар. І ми маємо надію, що тут буде дуже багато червоних квадратиків. Це будуть дні, коли ви будете приїжджати до нас у Бучу. Дякую вам! Дорогі друзі, а я запрошую на цю сцену ваше друге крило Івана Заїку. І ми слухаємо дует «Гармонію».
Чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса?
Це тому, мій сину, що життя сполило, Богу мою косу зачесав.
Це тому, мій сину, що життя сполило, Богу мою косу зачесав. Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чому скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить.
Знов віконце мами
кутають тумани,
і не видно стежки до воріт.
Вже не йдуть до хати
маму привітати, діти й онуки стільки літ.
Вже не йдуть до хати
маму привітати, діти й онуки стільки літ. Доля нещаслива,
голівоньку сиву,
до кого ж на старість прихилить?
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що життя з полину, Богу мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полину, Богу мою косу зачесав.
Це тому, що життя з полином, Богу мою косу зачесав. Дякую.
Дякуємо вам, дорогі друзі.
Дякую, дякую.
Це все вам. Бучанці надовго запам'ятають вас, і це приємно.
Дякую, велике дякую.
Дорогі друзі, ви родом з Білої Церкви. Пані Ольга працює обліковцем на підприємстві «Рієра», хоча закінчила педагогічний коледж. А Іван Миколайович проживає в селі Поправка і є депутатом Маловільшанської територіальної громади. Підприємець, виготовляє вікна і двері. Зразу даю рекламу, після концерту беремо контакти.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, при такій зайнятості, коли ви встигаєте все?
Тільки вільна хвилинка, так і репетируємо.
Коли є бажання <laughs> творчості, то час знаходиться завжди.
Це справді, це так є. Коли треба займатися творчістю, знаходиться завжди час. А скажіть мені, будь ласка, пісня допомагає якось позбутися проблем, відпочити?
Ну, пісня — це настрій.
Пісня – це настрій. І дуже важливо цей настрій передавати глядачам. І, як правило, люди творчі, люди дуже емоційні, люди щирі, з відкритою душею. І їх душа завжди відкрита для вас. А на сцені дует «Гармонія». Зустрічайте!
Йду знайомими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо,
Тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.
Давню весну і сивою зимою, день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами, то зоряна ниточка долі,
яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами.
І будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами ті сонячні зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо за чудові миті насолоди, які ви сьогодні подарували нашим бучанцям. Ваші бурхливі оплески: Ольга Бараненко, Іван Заїка, а разом вони дует "Гармонія", місто Біла Церква. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам за ласкаву приємність.